А от Марина недавно вернулася з Таїланду.
А поїхала туди, як Іван?
А Міша з Анжелою приїхали із Бора-Бора.
Звідки, звідки?
З Бора-Бора.
А чого, чого вони туди їздили, їздили?
Володька, чого ти за мною повторюєш?
Ти перша почала.
Так, все, я вирішила, я хочу відпочити.
Від чого відпочити? Ти що, бетон мішала?
Володька, всі нормальні люди хоча б раз їздили в Туреччину.
Я не знаю. З мого села ніхто там не був.
А в тебе що, в селі є нормальні люди?
Танька, що ти починаєш? Що ти не бачила в тій Туреччині? Піраміди?
Володька, не позор мене, хоча б і піраміди. Можеш лишатися в себе в селі. Я поїду сама.
Е, ні. Я тебе саму не відпущу. А якщо тебе викраде якийсь турок і забере до себе в гарем, ще двісті серій величного століття я по телевізору не витримаю.
Добре. Тоді давай в Болгарію. М? Нещодавно вернулася подружка звідти, ти сказала, що там дуже дешеві ціни на все.
Твоєї подружки батько мільйонер. В неї і в Криму буде дешево. А якщо поки ми будемо відпочивати, мою хату обкрадуть.
Володька, а що там красти?
А бабин перстень?
Володька, той перстень для початку треба з твоєї баби стягнути. А оскільки вона ні фашистам, ні комуністам його не віддала, то у злодіїв дуже маленькі шанси. В тебе хоч закордонний паспорт є?
Є, є. Просто мені з України не можна виїжджати. І кожного тижня треба в одному місці відмічатися.
Де? На біржі праці?
Можна і так сказати.
Може, й ти правий. Нащо десь їхати за кордон, тратити страшні гроші? Ліпше тут, в селі. Скромно, все своє.
От, Таня, ти шариш. От люблю тебе.
А на зекономлені гроші купиш мені айфон.
Я так і знав, що десь подвох.
Точно. Ну, я навіть не знаю. Давай поїхали в Крим. М? Позагоряємо, пострибаємо з бомбочкою з пірса.
Не хотів тобі казати, але я не вмію плавати.
Що ти мелеш? Ти мені сам казав, як ти врятував хлопчика, який тонув в озері.
Танька, я казав, що я не вмію плавати, а не брехати.
О, а давай в Карпати. М? З палатками, походимо, позбираємо суниць, черниць. М? Подихаємо свіжим повітрям. Ти вже хіба дурний не був в Карпатах.
Ну, не знаю. З мого села ніхто не був.
Так, все. Рішай сам.
Нащо собі морочити голову? Поїхали з ночовкою на озеро, а? Я візьму вудочку, сітку, рушницю, динаміт.
А комарі?
Я ж кажу, візьму рушницю, динаміт. Розпалимо вогнище. Пограємо в карти на роздіванні.
Володька, нас буде двоє. Який смисл грати карти на роздівання?
Добре, давай тоді пограємо на гроші. Може, я хоч бензину відіб'ю.
Ну, добре, я згідна. Але пообіцяй, що вечором не будуть приходити твої дружки-дебіли.
Звичайно, що не будуть. Вони ж без мене, а як вони без ватажка?
Володька, чого ти постійно жмешся? Тобі шкода постійно на мене гривню потратити.
От, Танька, бачить Бог. Я не хотів тобі казати і хотів зробити сюрприз. Я економив гроші і купив оце.
О Боже, це що, кольцо?
Ну так.
А чого воно таке велике?
Це штопорне кольцо від моєї МТшки. От, зремонтую мотор, і ми з тобою рванемо туди, куди ти захочеш. Хочеш в Туреччину, хочеш в Єгипет, хочеш в Стамбул. Але сьогодні на озеро.
Ну що, я пішла збиратися.
Ну давай. А я тут дещо підзбираю.
Володька, ти йдеш?
Йду, йду.